Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні одинадцяте вересня, четвер. І я швиденько готую сніданок. Зараз шоста сорок, бо мені треба сьогодні в похід знову. Так, готую запіканочку. Два яйця. Духовку вже включила. Трішки солі, перчик. Так, збиваю яйця. У мене є салатний перець, ще можна. Половинку хватить. Так, помідорчик. Помідорчик гарненький такий, сердечко. Так. Шкірку познімаю, де можна. Де знімається. Так. Ну, так кубиками поріжу. Так, ложку сметани, пів пачечки сиру, розімну.
п'ятдесят шість грам. Це багато. Наполовину. Рівно тридцять. тридцять грамів сиру. Натираю. Половинку натру, половинку зверху потру, перетрушу зелені. Так, і ось таку формочку висипаю. Ще чуть-чуть сиру додам, притрушу. Так, зараз без десяти сім. Без десяти сім ставлю запіканочку в духовку. Так, все, хай запікається. Так, нехай запікається, я помию посуду. Так, поки запіканочка печеться, я зроблю зарядку.
Все, буду збиратися. Я думаю, вже готова. Оп. Так. Ну, ну. Нема коли ждати, треба збиратися. Оп. О, все чудово. Чудово, але ж гаряча дуже. Хм. Ну, <laughs> як же її їсти? І вже час, вже пора збиратися. Оп. Це я сьогодні в Тіктоці видивилася вранці. Ну що, розрізаю та буду їсти, бо нема коли ждати. Зайва тут волога. Треба ще щось додавати. Псиліум, мабуть, якщо є. У мене нема. Так, все. Беру два шматочки хліба, кава. Кава. Так, намажу хлібчик маслом. Три кусочка мені багато. Вчора я заходила, дивилася. А два буде нормально.
І моцарелка. Так, все, снідаю. Сьогодні знайшла такі вправи цікаві для рук. Треба буде поробити. Нічого особливого в цій запіканочці нема. Краще смажить і швидше буде, і смачніше. Ну, це таке. Краще так само все інгредієнти, тільки на, на сковорідці. Смачного. одинадцята п'ятнадцять я прийшла до жах, жарко. Все, була ж я по своїх справах. Фу, вже доходжу до, до кінця. Ну, сьогодні перерахували, знову мене <laughs> відіслали пенсійний. В пенсійному перерахували дні, вони просто не знали. Я перша в них така, що купую стаж. Ой, господи. То це. Ну, дівчата молоді, мабуть, ще ж. Не, мабуть, я не робили такого. Сказала, я кажу, тепер запам'ятайте мене <laughs> на все життя, скільки будете працювати. Фух, вже вони знають як, так що кому треба викупити місяці там, ідіть, вони вже знають, як це робити. А я первопроходець. Взяла я яблучок собі, бо хочу яблук. І огірочки. Все, більше нічого не брала. Оце на вісімдесят гривень скупилась, бо треба гроші. Оце так. Фу. Поки що мені нарахували заплатити за сто тридцять два дні. Це виходить, що чотири місяці і дванадцять днів. дванадцять днів. Там вони вибирають дні. Ой, довго сиділа. Знову ходила в податкову, написала там відмову, бо там же ж думали робити. Я вчора набрала на гарячу лінію у пенсійний, на гарячу лінію в Київ. Вони мене спитали код мій, спитали мою е, прізвище, ім'я по батькові. Подивилися, сказали, вам треба викупити три місяці по тому останньому, ой, як ото вони пишуть, Страховий стаж е- забула. Коротше, друга, оця по праву, по праву, ото, ото рахують. Я була підприємцем, і за того мені не рівно тридцять два роки, а менше тридцять один рік, дев'ять місяців засчитали. А по тому пенсійному, по першому, по першій сумі там було тридцять один рік і чотири місяці. Оце ж я не знала, скільки мені викуплять. Бо думаю, викуплю менше, а треба єди-, єдиним оцим же ж внеском внести. Якщо внесеш неправильно, буде, не буде вистачати, вони просто дода-, додадуть стаж і все. І, ну, коротше, все одно. Ну, не буду ще нічого казати. Вже як прийде мені із, от не знаю, куди в них, із головного управління мені прийде лист, скільки мені уплатить, рахунок, все, заяву ще написала. У пенсійному фонді. І це все, дівчата, через скандали, це не так просто. Ночами не спиш, думаєш все. Тиск піднявся. Це все через, через моє здоров'я. Все. Зараз мию руки, поговорю з Сережею і буду відпочивати. Потім поп'ю чай, мабуть. Пить хочу. Зараз водички поп'ю. Яблучко з'їм. Давайте. Дуже я заморилася. Вчора заморилася фізично, потім всю ніч колотилася ж. Думки, думки, думки. Та й отаке.